Година минає за мить, зате адреналіну вистачить надовго. Факти повернулися з Чорного Черемошу Карпатської ріки, де традиційно змагаються рафтингери. Це екстремальний сплав на бурхливих річках. Однак, якщо правильно виконувати вказівки інструктора, небезпека перетворюється на активний відпочинок, де відчуваєш вир емоцій.
Старайтесь, щоб е, задній загрібав одночасно з переднім. Ну, якби синхронно. Права рука, ліва рука, права рука, ліва рука.
Так Ілля Безп'ятчук учить сплавлятися на байдарці. Перший у човні – загрібний, задній капітан відповідає за курс. Усі деталі інструктор ще раз повторить на воді. Новачків посадить на катамаран, так безпечніше. Кермовим на судні буде сам.
Загрібаємо ми, е, ну, це лопатка називається, так, щоб повністю замочити лопатку. Грібаємо вертикально, нагибаємось трошки вниз, догрібаємо до бедра і витягуємо весло.
Правила для всіх однакові: ноги міцно в стропи, каску на голову та жилет, аби захиститися при падінні. Головна команда – табань – гальмувати веслом перпендикулярно до човна. Чорний Черемош випробовує нерви та розбуджує м'язи після зими своїми основними порогами – дзямброня, дідів лікоть, біла кобила, три гучки та гук. Головне – це синхронність, враховувати інерцію та слухати інструктора. Черемош за складністю належить до другої категорії з шести. Однак і тут весел в руках просто так не потримаєш. Гребти треба постійно. А якщо камінь поряд, то й з усіх сил. Застрягли, головне не влізти між балонами катамарана. Бурхлива вода ламає ноги й руки. Відчувати стихію і вміти її підкорити – те, що заряджає енергією і вириває з асфальтових буднів.
Страшно, захоплююче, місцями холодно, бо мокро, місцями жарко, бо вприваєш від, від адреналіну. Ніж дивитися на нас по телевізорі, краще візьміть, підніміть третю точку чи яку від, від, від дивану, п'яту точку, перепрошую, п'яту точку і сюди на Чорний Черемош.
Пропливти гірську річку для новачка – лише частина посвяти. Справжніми рафтингерами стають після занурення повністю.
Така традиція, перший раз мусить окунутися повністю.
Дуже сподобалося, дуже класно. От, але хочу ще попробувати на байдарках, то, я думаю, буде екстремальніше.
Пінистих хвиль та бурхливих потоків в Україні вистачає. Тому отримати порцію емоцій та відчути екстрим на наших байдарках і катамаранах їдуть навіть за кордоном. Юлія Мендель, Максим Позивайло, Факти, I C T V.